Тендітна, витончена, аристократична, неймовірна ювелірна робота. Неймовірний ювелір створив цей ланцюжок з плетінням ось таким ніжним, снейк, так, така змія. Бачите, як виблискує? Бачите, як красиво! Така тонесенька, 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 але дуже, я б сказала, знаєте, помітна. Помітна за рахунок свого плетіння, за рахунок свого блиску. Подивіться, виблискує дійсно, як біле золото. Я вам хочу сказати, що я була здивована. Я була здивована цією красою. І хочу звернути вашу увагу, що, ну, якщо так подумати, це досить, ну, нестандартне плетіння, воно рідко, воно не часто зустрічається, так, якщо ми з вами, ну, дуже звикли, наприклад, до сингапурочки, дуже красиве по-своєму, так, деякі ще ланцюжки ми з вами можемо побачити, так, звичайний класичний ланцюжок, то ось саме це плетіння зустрічається не часто. Але чому? Мабуть, тому що важке, але дуже красиве. К1058. Вага тут 3,5 грами. Незважаючи на те, що вона видається зовсім такою тоненькою, так, але вона об'ємна, тобто вона по своєму діаметру йде. Так? Тобто ми не окремі бачимо такі ланцюжки, що поєднуються, а вона повністю ось така по своєму йде діаметру. Ось наша застібочка з пробою, 925 проба родій в нашій студії, родійоване срібло. Так, ну якщо б родій в нашій студії, то тут, мабуть, 1,5 мільярди б коштувало, якби не більше, тому що родій, ми знаємо з вами, дорожчий, ніж платина, найдорожчий метал на нашій планеті ненці. Тому, мої хороші, дуже, знаєте, приємно, що все наше срібло покрите родієм, що дає йому неймовірний блиск, захищає від подряпин, воно не тьмяніє срібло, так, з роками. І знову ж таки хочу сказати, що зберігає такі свої властивості, такого блиску, воно не стає чорним. Так, мені підказують, що вже пішли дзвіночки на ланцюжок під кодом К1058, тому 1500 гривень, звичайно, це не фінальна вартість. Зараз ви дізнаєтеся, скільки буде коштувати ланцюжок під кодом К1058. 1099 гривень. Довжина його 55 сантиметрів. Подивіться, будь ласка.
Він тоненький, але який красивий! Мені здається, що тут треба якась витончена підвісочка, можна з діамантами. Так, того, що блищить та сяє, як біле золото. Подивіться, який шикарний блиск. І я зверну вашу увагу на те, що тут 3,5 грами. Ви бачите, що робиться? Він просто вислизає. Оце, ну, ніби луска змії, так, але ще й властивості зміїні також має, тому що ланцюжок, от як шкіра змії, просто вислизає з моїх рук. Дуже гарна пропозиція, тонка ювелірна робота, приємно торкатися. І знаєте, я завжди, у мене волосся таке кучеряве і пористе. І дуже часто, якщо, наприклад, якийсь там ланцюжок, воно може перекрутитися ланцюжок і зачепитися волосся. Але ось таке плетіння, воно настільки, ну, нема за що зачепитися, бачите? Тобто, якщо ви там не любите там спати з ланцюжками або чіпляє волосся, то тут, знаєте, така гладенька-гладенька структура цього ланцюжка, що можете спокійно собі дозволити. І завжди мені хочеться зробити, знаєте, якось так, приміряти, якби трошки не вистачає довжини. Що я почала робити, навіщо? Ну, дороблю, зробила. О, <laughs> давайте подивимось. Я люблю такі мультиречі, які можна декілька, знову ж таки, носити по-різному. І от цей ланцюжок, саме цей ланцюжок, він дозволяє носити саме як браслетики. Бачите, три браслетика, ідеальна, ідеальна його ширина. Не все плетіння буде дивитися саме як браслетом. Бачите, тут так він оригінально. Наприклад, сингапурочка так не пасувала. А от ланцюжок Snake так. К1058, вартість 1099 гривень, а ми крокуємо з вами вже далі, того що дуже мало лишається цих ланцюжків. Рада вашій увазі, побачимось за кілька секунд.